Дивився серіал цей російською мовою з росіянкою в головній ролі. До речі, вона.
З обома росіянами.
А хто там ще в головній?
Риков.
Ну, я Руденьку пам'ятаю. Це ж головна Аліса її звати, чи як її?
Да, і Петя Риков головний герой.
Оце я чогось не пам'ятаю. Ну, суть.
Ну, він просто такий артист, що ви його не запам'ятали правильно. Да.
Ну і слава Богу. Її я запам'ятав, бо ну суть не в тому.
Да.
В чому питання? У мене дійсно нема відповіді на нього, тому хочеться зараз двом знайти. Я би хотів порекомендувати цей серіал людям подивитися. Мені подобається. Там ця скандинавська ця вся така атмосферка. Мені ця вся тусклість така подобається.
Нуар. Це нуар.
Воно російською і із росіянкою в головній ролі. На момент того, що ми зараз маємо, що ми робимо з цим серіалом? Ми його рекомендуємо чи забуваємо, виходячи з всього контексту світового українського?
<clears throat> Ну, я не можу його